Ліна Костенко «Чайка на крижині». В цьому році зима не вдягала білої свити. Часом вже й приміряла, та хтось її зразу крав. Пошукала, поплакала. Що ж робити? Відбувала в старій, із торішніх зів'ялих трав. Як колись лютувала, стелила рядно ожеледиць, сперечалася з морем, несла сум'яття вітрів. Все збиралась на силі, та не встигла огледітися, як проснулись дерева, і на одрі лід потемнів. Крига буйно ломилась у відкриті двері протоки. Лід кришився, б'ючись об каміння берегове. І нарешті по одрі темній, широкій, на останній крижині самотня чайка пливе. Ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гурту, а ти відпливаєш одна. А крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну а що, як її підмиє вода весняна? Ну а що, коли їй та удержать тебе не сила, затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивна людина, я ж маю крила, нащо крилатим ґрунт під ногами?